Привітики! Сьогодні я хочу поговорити про дуже крутезне вдосконалення свого байка до нового велосезону. Ух, відкриваємо цю круту коробку. Мене просто переповнюють емоції, тому що я знаю, що там є, а ви зараз побачите, це просто шик. І це неймовірно крутезне карбонове комбо-кермо, котре важить ну просто нічого. Хочеться додати, що кермо дуже добре запакували, дуже багато папірчатого поліетилена, плюс коробка, і доїхало це все не пом'яте, тобто за доставку можна не хвилюватися, як на мене. В комплекті в нас іде декілька адаптерів під Garmin, плюс ліхтарик, все це кріпиться на два болта під кермом і купа різних адаптерів ще в комплекті. Відповідно, спейсери аеродинамічні, їх кількості, котре в комплекті, мені буде достатньо, але я бачив такі схожі на AliExpress, знову ж, якщо треба вище, думаю, можна дозамовити. Дуже довгий час я пускав на саме цю модельку свою слину, і нарешті вона в мене. І давайте розповім, чому саме її і що в ній такого прикольного. Ну, почнемо з самого простого і вже зрозумілого, це комбо-кермо. Тобто винос вже інтегрований в кермо, і це, по-перше, зменшує трохи вагу, додає трошки жорсткості і естетики. Ну, подивіться, це просто секс. Наступне. Не секрет, що мій зріст далеко не метр сімдесят, тому в мене є певні проблеми з вибором комплектуючих, бо під мій зріст і під бажану посадку на моєму ровері дуже мало запчастин. А таке кермо переважно продається в якихось відомих брендів, починаючи від сорока і з виносом як мінімум вісімдесят, що мені повністю не підходить. На моєму велосипеді зараз стоїть кермо триста вісімдесят міліметрів з виносом шістдесят, щоб ви могли розуміти, наскільки це маленький. І знайти комбо-кермо з подібними характеристиками, ну просто щось нереального. І з цим кермом теж не все ідеально, тому не перемикайся, прожми лайка, а ми продовжуємо. Давай тепер детальніше про саме це кермо, хто його виробник, де його можна придбати і за скільки. Це ж саме головне. Тож, це виробник toseek. То китайський бренд, котрий виробляє уйму карбонових комплектуючих для велосипеда, виноси, підсиділи і багато чого іншого, і він дуже добре зарекомендував себе на ринку. Він в цій сфері не перший рік, тому йому я довіряю. Від нього в мене вже є підсиділ, і він просто неймовірно крутезний, важить так само нічого і тримається перед моїми навантаженнями не перший рік. І на хвилиночку пройшов приблизно п'ятнадцять тисяч кілометрів. Зараз я їжджу на велосипеді на звичайному кермі алюмінієвому, плюс винос шістдесят міліметрів карбоновий. Да, шістдесят міліметрів, не дивуйтеся, мені так зручно. На жаль, менший рам вже не випускають. Короткі руки.
Проблема. Тому першочергова задача була знайти комбо-кермо з подібними характеристиками. Кажу наперед, таких нема. Саме мінімальне, що знайшов, це від цього бренда, то є сімдесят на триста шістдесят я взяв. Кермо в мене зараз триста вісімдесят, я взяв триста шістдесят. Пізніше розповім, що я від цього хочу отримати. Але спочатку давай його все-таки встановимо і подивимося, наскільки то охренітельно буде виглядати. Чому ж я взяв кермо вужче, ніж в мене зараз стоїть на велосипеді? Трошки порахувавши та застосувавши геометрію, я вирішив, що через те, що тут винос довше на сантиметр, я зможу трошечки посунути кермо до себе ближче, якщо руки будуть вужчими. Моїми плечами це кермо, в принципі, допустиме. В мене тридцять вісім стояв до, то було шикарно, і я відчував навіть, що я трошки руки ставлю по боках. Враховуючи, що тут ще буде обмотка, я думаю, ця різниця буде, в принципі, невідчутною. Переходимо до основного. Ціна. Кермо мені обійшлося в сто десять доларів. І враховуючи, що я за ним слідкував вже не перший рік, і за ці роки, що він в продажі, це вже навіть друга генерація, ціна абсолютно ніяк не змінилася. Тобто на свята ви його можете взяти приблизно за сто, я взяв за сто десять разом з доставкою. Я вважаю, це дуже маленька ціна для такого крутого керма. Тому, якщо давно мріяв оновити свій байк, додати трошки естетики, а саме естетика тут основне, бо в посадці в мене нічого не зміниться. Зміниться, можливо, трошки в вазі. Зараз я надам табличку, скільки кермо і винос важили до, і скільки комбо-кермо важить зараз, щоб ви порівняли і подивилися наглядно. Що ж, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поставити лайк, лишити коментар, що ви думаєте про це кермо. Можливо, ви вже є користувачом і хочете поділитися своїм досвідом. Буду радий вас чути та бачити в коментарях під цим відео. Goodbye!